В Україні зупинили мобілізацію деяких категорій чоловіків. Відтепер українці певного віку можуть бути призвані на військову службу лише за однієї умови. Про які зміни варто знати військовозобов'язаним та хто тепер не підлягає мобілізації, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні ухвалено нові рішення щодо мобілізації деяких українців. Чоловіки віком від 50 до 60 років, які раніше підлягали мобілізації, тепер можуть бути мобілізовані лише в разі окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України. Про це 23 вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. За його словами, документ надіслали до всіх територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Окреме мобілізаційне розпорядження. Це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом з вказанням всіх даних, яке треба цьому чоловіку пред'явити. Тобто бусифікація чоловіків віком від 50 до 60 років забороняється.
Член комітету з нацбезпеки та оборони Верховної Ради Федір Веніславський підтвердив, що в директиві, про яку написав Гончаренко, дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком 50-60 років. За словами Веніславського, після 50 років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, що мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Нардеп запевнив, що це рішення – загальна позиція військового керівництва. Адвокатка Марина Бекало у коментарі сайту TSN.ua пояснила, що цієї директиви командування сухопутних військ немає у відкритому доступі, оскільки це документ лише для службового користування. За словами адвокатки, надати оцінку змісту цієї директиви неможливо.
Проте слід зауважити, що жодна директива не має сили закону, а лише рекомендаційний характер, оскільки жодна директива не може бути вище норми закону. А органи військового управління не є законодавчим органом та не мають повноваження своїми рішеннями звужувати чи розширювати дію норм законодавства.
Тому, аби ці обмеження дійсно були реалізовані на практиці, Верховна Рада має ухвалити відповідні зміни до профільного законодавства, зокрема до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Нагадаємо, що в Україні не мобілізовують чоловіків молодше 25 років, які не мають військового досвіду і мають статус призовників. Проте з обмежено придатними, які молодші за 25 років, вийшла колізія. Чоловіки до 25 років, які не служили в армії та не мають військового досвіду, вважаються призовниками, а не військовозобов'язаними. Оскільки під час воєнного стану набору на строкову службу не було, їх не мобілізували. В іншому разі чоловіки до 25 років, які служили строкову або мали військову кафедру, або перебувають на військовому обліку як військовозобов'язані, а не призовники, також підлягали мобілізації. Також статус військовозобов'язаного мають особи, які приписувались до призовних дільниць за старим законодавством і їм встановили статус непридатних до військової служби в мирний час або обмежено придатних у воєнний час. Отже, щодо них не діє норма про мобілізацію від 25 років. Як приклад, можна навести недавній інцидент на Закарпатті. В Ужгороді мобілізували 22-річного хлопця, хоча чоловіки до 25 років не підлягають мобілізації.
У ТЦК зі свого боку пояснили, що оскільки хлопець перебував на обліку не як призовник, а як військовозобов'язаний, то підлягає мобілізації.
Даний громадянин 21.06.2019 року відповідно до статті 18 та пункт 2 частиною 1 статті 37 Закону України про військовий обов'язок та військову службу за рішенням призовної комісії Печерського РВК міста Київ у зв'язку з визнанням за станом здоров'я непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним у воєнний час, переданий з обліку призовників на військовий облік військовозобов'язаних.
Однак нещодавно в Україні таки припинили мобілізацію обмежено придатних чоловіків віком від 18 до 25 років. Про це повідомив нардеп Олексій Гончаренко.
Офіційно зупинився призов з 18 до 25 років обмежено придатних. Призов можливий лише за письмовою згодою. В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на ТЦК від 19.09.2024 року в пункті 1 вказано про непризов чоловіків з 18 до 25 років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних ТЦК, де мобілізації вже мобілізованих немає. Будемо займатись і тиснути далі.
Нагадаю, що днями з'явилася інформація, що військовозобов'язаним, які оновили свої дані після прийняття нового мобілізаційного закону, було направлено близько 6 тисяч повісток. Однак у суспільстві виникли певні запитання щодо процесу надходження та отримання таких листів щастя. Якщо рекомендований лист, в якому була повістка, загубиться з вини поштових служб або сповіщення про необхідність прийти на пошту забрати листа загубиться через несправність поштової скриньки, що тоді? Чи виникнуть у такому випадку певні проблеми та непорозуміння з ТЦК? Як розповіла в коментарі TSN.ua адвокатка Марина Бекало, яка спеціалізується, зокрема, в питаннях мобілізації, ТЦК буде керуватися тим, що їм надійшло від Укрпошти.
Якщо там буде помітка, що громадянин не перебуває за адресою проживання або відмовився, то вони будуть вважати, що повістка була вручена. Якщо навіть і в повідомленні буде зазначено, що не прийшов, не має значення, з поважних причин чи не з поважних. ТЦК буде розглядати це як факт вручення повістки. ТЦК та СП не буде вважати поважною причиною неприбуття, якщо скринька була пошкоджена або чоловік не отримав повістки. Для ТЦК та СП байдуже, чи була пошкоджена поштова скринька, чи було повідомлення про необхідність отримати рекомендованого листа на пошті. У ТЦК буде документальне підтвердження, або не з'явився, або відмовився, або не перебуває за місцем реєстрації. ТЦК буде дивитися на те, що у повідомленні Укрпошти.
За словами адвокатки, не виключені ситуації, коли людина фактично не отримала листа.
Наприклад, ТЦК та СП складає постанову про притягнення до адміністративної відповідальності. Через 10 днів вона набуває чинності та передається до виконавчої служби. Виконавець зобов'язаний відкрити виконавче провадження і далі здійснювати заходи, накладати арешти на банківські рахунки та інше.
Що робити, якщо не ухилявся, але повістку не отримував? На це запитання Марина Бекало відповідає, що особа, відносно якої складена Ця постанова має право на оскарження.
Наприклад, порушена процесуальна складова цієї процедури. Наприклад, що не з його вини у неналежному стані поштова скринька, якщо йдеться про багатоквартирний будинок. Скаржник може документально підтвердити, що поштова скринька не з його вини пошкоджена, скласти з представниками ЖЕКа чи ОСББ акт про пошкодження, або надіслати скаргу в Укрпошту, що повідомлення не було. Тобто зафіксувати факт неотримання або порушення процедури, факт пошкодження скриньки або її відсутності. Це знадобиться для того, щоб оскаржувати постанову в суді. Я думаю, що це буде підставою для суду.
Також, за словами Марини Бекало, не виключено, що рекомендований лист йшов до адресата занадто довго та не через вину військовозобов'язаного були порушені терміни, вказані у повістці.
В такому випадку можна написати скаргу до Укрпошти та довести, що військовозобов'язаний звернувся до ТЦК не з власної вини. Можна запросити дані про відправку та доставку листа. Першим прийдуть повістки тим, про кого є дані в реєстрах. Це, як правило, ті, хто оновив дані. Їх простіше викликати. Знайти дуже важко буде тих, хто не має місця реєстрації. Треба проводити роботу, з'ясовувати місце роботи, надсилати повістку на місце роботи.
Примітно, що перші 6 тисяч повісток, які були відправлені Укрпоштою, були згенеровані реєстром військовозобов'язаних і підписані електронними підписами начальників територіальних центрів комплектування ЗСУ, про що свідчить спеціальний QR-код. Укрпошта їх роздрукувала та почала надсилати за домашніми адресами військовозобов'язаних рекомендованими поштовими відправленнями. Про це повідомляють у ЗМІ з посиланням на командування сухопутних військ. Ба більше, ці повістки вже почали отримувати адресати. В мережі опублікували фото перших листів щастя, які відправили жителям Закарпаття Укрпоштою. Мешканці столиці теж повідомляють про отримання паперових повісток поштою. Для того, щоб перевірити правдивість повістки, можна скористатися застосунком «Резерв Плюс», повідомляв раніше начальник управління інформаційних технологій Міністерства оборони Олег Берестовий. Він зазначив, що у додатку буде функція для сканування QR-коду, що дозволить визначити, чи підписана повістка електронним підписом начальника ТЦК і чи є вона дійсною.
Там, у застосунку «Резерв Плюс», буде статус, що все законно і необхідно прибути відповідно до інформації, яка вказана в повістці.
На явку до ТЦК дається 14 днів, ба більше, повістка вважається врученою у разі отримання поштового відправлення особою і навіть якщо людина відмовилася отримати поштове відправлення або якщо особа відсутня за адресою місця проживання, повідомленою ТЦК під час уточнення своїх облікових даних. Про це зазначала і заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко.
Щодо оповіщень, так, дійсно вони будуть вважатися врученими, навіть якщо людина не поставила свій підпис, по аналогії, як це відбувається із запрошенням до суду. Дійсно, дані про людей будуть передаватися у розшук, якщо вони ігнорують запрошення і правила військового обліку, але це закон.
Адвокатка у сфері військового права та медицини Анастасія Кондрась також повідомляла, що якщо військовозобов'язаний не отримав повістку фізично або відмовився її отримати, то юридично вона все одно вважатиметься врученою. Ба більше, адвокатка підкреслює, що громадянам треба бути уважними і дивитися на те, що саме написано в повістці, а також звертати увагу на дату її підписання.
На рахунок повісток і вимог.
Дійсно, деякі експерти говорять про те, що надсилання поштою цінним листом, такі вимоги стосуються лише вимог, а не повісток. Тим не менш, якщо ми розглянемо постанову 560 Кабміну, там чітко зазначається, що повістка може вручатися не лише під підпис і особисто, а може вручатися і поштовим відправленням. Потрібно розуміти, що повістка надсилається з описом вкладення і з повідомленням про вручення, цінним листом. Тому що якщо, наприклад, поштар прикріпить цю повістку до квитанції про сплату комунальних послуг, або покладе її у поштовий ящик, або прикріпить до дверей, це все буде вважатися неналежним чином врученою повісткою, тобто лише цінним листом. Щодо цінного листа і повідомлення про вручення, то дійсно людини може не бути на місці. Якщо в нас є неможливість вручення взагалі, тобто не можу знайти військовозобов'язаного, або якщо він відмовляється від підписання, повістка все рівно буде належним чином врученою. Щодо вимог, то про форму вимог зміст встановлюється Міністерством оборони України, але в законі України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію також зазначається, що вимога також надсилається цінним листом з описом вкладення і з письмовим повідомленням про вручення. Тобто і для повісток, і для вимог в цій частині саме поштових відправлень вимоги однакові. Поштар, наприклад, приходить до людини, і він розуміє, що він не може вручити повістку особисто людині, він відмічає про те, що відбулася неможливість вручення, і повістка все рівно вважається врученою. Тому, коли ми говоримо про оновлення даних, чому важливо зазначати актуальну свою адресу, фактично місце проживання? Тому що якщо людина зареєстрована, наприклад, десь на Східній Україні і переїхала жити на Західну Україну, і взагалі невідомо там, що з її будинком, де вона зареєстрована, чи там хтось проживає, і ніхто не може повідомити, чи приходять туди повістки, то відповідно неявка по повістці, як ми вже говорили, це буде штраф, адміністративне затримання і так далі. Буде тягнутися ціла процедура. Тому краще при уточненні даних уточнювати ту адресу, де ви реально перебуваєте, або вказувати те місце, де хоча б проживають родичі, і вони можуть вам сказати про те, що до вас прийшла така повістка. Коли людині, наприклад, вручають повістку особисто, і в неї написано, наприклад, з'явитися там на завтра чи на післязавтра, написано дата, час, місце, тут якби ситуація нам відома. Якщо робити, якщо повістка надсилається поштою, тобто яка там має стояти дата? Насправді це чітко переписано в законі. Наприклад, якщо сьогодні, 10 липня, людині виписують повістку і відправляють її поштою, ну це буде не 10 липня, нехай 17, так, 17 будуть поштою відправляти. Рахується дата 14 днів Тобто має пройти 14 днів, тільки тоді в повістці виставляється дата, коли людина має прийти до ТЦК та СП. Дата, місце, час. Це все зазначається в повістці.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.